Нагороджується молодший лейтенант Самсонов Анатолій Юрійович. Народився двадцять восьмого жовтня тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року. двадцять третього березня двадцять третього року загинув в ході ведення бойових дій поблизу населеного пункту Новоселівка, друга Донецької області. Згідно з указом Президента України номер триста сімнадцять від шостого червня двадцять третього року, за хоробрість та відданість, проявлені під час боротьби з російськими загарбниками у російсько-українській війні, нагороджується орденом за мужність третього ступеню посмертно.
Він був хоробрим, мужнім, він сам пішов на війну. Війна почалася, я дві неділі просила його не йти. Дитина малесенька, я знала, чим може закінчитися. Але він сказав, я йду, і дев'ятого березня він уже був в військкоматі. десятого його забрали. Він рік працю-, був на війні, він рік воював, він завжди був першим, він був молодшим зразу солдатом, і він хотів бути офіцером. Він був поранений. Після поранення він все рівно біжав на війну і казав, там мої побратими, я буду з ними. Так він до останнього дня свого бився. Три місяці він був на ученнях, він вчився, отримав був звання молодшого сержанта, потім отримав звання молодшого лейтенанта. двадцятого марта він отримав, був уже під Бахмутом. двадцять четвертого мені позвонили, сказали, що його вже нема. І він пару днів буквально був молодшим лейтенантом. Він був дуже мужнім, він хотів захищати свою країну, він був патріотом.
Солдат Котляров Вадим Вікторович народився п'ятнадцятого листопада дев'ятсот дев'яносто другого року. двадцять третього березня двадцять третього року призваний на військову службу. тридцять першого серпня дві тисячі двадцять третього року загинув в ході ведення бойових дій поблизу населеного пункту Іванківське і Донецької області. Згідно з указом Президента України номер сімсот двадцять п'ять від третього листопада двадцять третього року за сміливість та мужність, проявлені під час захисту українського народу від агресійних дій з боку Російської Федерації, нагороджується орденом за мужність третього ступеню посмертно.
Нагороджується молодший сержант Турмій Ігор Васильович. Народився дев'ятнадцятого січня тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року. двадцять другого березня двадцять третього року отримав важке поранення від, під час артилерійського обстрілу противника поблизу населеного пункту Красногорівка Донецької області. другого квітня двадцять третього року помер від отриманих поранень у Київській міській клінічній лікарні швидкої медичної допомоги.
Згідно з указом Президента України номер чотириста сімдесят три від четвертого серпня двадцять третього року, за мужність та героїзм, проявлені в боях з російським агресором, нагороджується орденом за мужність третього ступеню посмертно.
Турмій Ігор Васильович – це мій син. Ну, яким був. Він був із самого от дитинства і далі в його кожен поступок був мужський. Він був легкий на підйом, займався спортом. Футболіст він, були ми з ним в Естонії, він мені ні словечечка не сказав, приїхав в перших днях, і десятого березня він вже був зачислений нашим Т Ц К. І пішов вже на навчання в сімдесят першій бригаді єгерській, він весь час був. І всі його побратими і писали, і говорять зараз, що він постійно їх чомусь навчав. Самі товариші, які залишилися за кордоном, мені смски писали і так дзвонили, кажуть, ми ніколи не думали, що йому там тридцять чи тридцять один рік. Ми думали, що він старший. В його кожен, він такий був мудрий, якийсь такий, кажуть, був розумний, він давав завжди якісь або розумні такі, да, і робив вчинки, він, він завжди допомагав і, ну, в його залишилася дружина і донька. Ми ним, звісно ж, пишаємося. Для нас він герой.
Всі питання, які у вас виникають в ході, можливо, ну, вашого життя, можливо, оформлення документів, будь ласка, звертайтесь до Кременчуцької військової адміністрації, до департаменту, до управління соціального розвитку нашої адміністрації. Ми допоможемо вам в усьому, що чим можемо. Будь ласка, звертайтеся.
Дякую вам за те, що ви знайшли сьогодні час. Дякую вам.